Пекельні будні рятувальників. Костянтинівські вогнеборці потрапили під ворожий обстріл під час ліквідації пожежі. Відео яскраво демонструє, в яких умовах нині працюють рятувальники на Донеччині. Черговий, здавалось би, стандартний виклик на пожежу, і як тільки рятувальники приступили до її ліквідації, розпочалися прицільні ворожі прильоти. На Курахівській тепловій електростанції, де сьомого липня стався обвал у цеху, троє людей постраждали і троє загинули. Під завалами знайшли тіла двох зниклих працівників. Нагадаю, на ТЕС у Донецькій області, яка неодноразово потрапляла під ворожі обстріли, стався нещасний випадок. Впав дах котлотурбінного цеху, через що персонал аварійно відключив енергоблоки. Тоді було відомо про одну загиблу, трьох госпіталізованих із травмами, ще двох вважали зниклими. Сьогодні рятувальники повідомили, що вони мертві. Росіяни перекинули до кордону з Україною вісімдесят снайперів-новачків. Це випускники військових структур, які мають скласти іспити в бойових умовах. Так звані навчання окупанти будуть проводити вздовж меж Сумської області. Тим часом на Сумщині оголосили примусову евакуацію із п'ятикілометрової зони прикордоння з Р Ф. За словами голови О В А Володимира Артюха, якщо загалом з січня по липень двадцять третього року від ворожих обстрілів загинули тридцять п'ять цивільних осіб, то лише за останній місяць сімнадцять. Люди там не живуть, а виживають. Про успіхи Зе Ес У в Бахмуті розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, там наші воїни вже декілька днів тримають під вогневим контролем входи, виходи та переміщення ворога містом. Це стало можливим завдяки тому, що в процесі просування вперед наші війська взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута. За минулий тиждень, третє-дев'яте липня, Сили оборони України звільнили понад чотирнадцять квадратних кілометрів української території, понад десять квадратних кілометрів на півдні і чотири на сході країни.